Добрий ранок, добрий вечір, доброго дня. Радий бачити сьогодні знову вівторок, вже 16 липня. Кожного ранку ми зустрічаємося о 6 годині,
Переверни, правильно, правильно, переверни, все переверни, випотроши.
досліджуємо Слово Боже, молимось, наближуємось до Бога. Кожен вівторок ми досліджуємо дуже цікаву тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. І дуже цікавим таким змістовним гарним матеріалом для цього є перша книга Самуїла, 12 розділ. Ми йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. Можливо, це не така класична проповідь, як ви очікуєте. Ми просто ставимо питання, ми досліджуємо, коментуємо. Ну і десь кожен повинен зробити висновки для себе. Головний навик, який ми повинні виробити за цей час, за цю вивчення цієї книги, це, безумовно, проводити найкраще вранці час в молитві в Біблії, шукати волі Божого відкриття. Ось це головний навик – повернення Богу у центр життя. Звичайно, в кожній історії ми бачимо ще додаткові принципи. Ми це сьогодні побачимо, да? Додаткові принципи, які доповнюють цю картину. Після нашого дослідження ми з вами об'єднаємось обов'язково в групи для того, щоб поспілкуватись, висловити свої прохання, звершити таку групову молитву один за одного. Це є важливим у цей час. Отож, 1 Самуїла, 12 розділ. Ну, і якщо потрібно назвати якимось чином, я би назвав, можливо, «Лебединна пісня Самуїла». Лебединна пісня – це щось таке останнє, найкраще, що людина виконує. Ось, вважається, що лебеді вони не співають, не мають голосу, але от, як кажуть, перед смертю вони щось особливе співають і творять. Це стосується відносно людини. Можливо, і така назва, можливо, більш така прозаїчна і буденна, з якою ми, на жаль, також зустрічаємося, це пенсія та відставка Самуїла. Да, на превеликий жаль, і його відправляють. Так, робота закінчується, але служіння продовжується. Так, можливо, піти на пенсію, відставку, але служіння цього пророку, воно ще продовжиться. Він ще не завершив своєї справи. Отож, перша книга Самуїла, 12 розділ, найдовша промова Самуїла у цьому розділі.
Спробуйте на слух зрозуміти, яке слово найбільше за все згадується у цьому розділі. Я бачу тут 25 віршів, а ось це слово згадується 30 раз. 30 раз. Тобто це акцент. Акцент промови цього розділу, цієї події для нас сьогодні. Отож, з першого вірша. Тоді ж Самуїл промовив до всього Ізраїля. Ну, контекст до дуже важливо пам'ятати, на чому ми зупинилися, що в минулому розділі, адже в оригінальній Біблії розділів немає. Я думаю, ми всі з вами це розуміємо. Іде суцільний текст. Ось і контекст до – це події Галгала, це перемога Саула, пам'ятаєте, і в народі є спокуса після такої величної, великої, яскравої, блискавичної перемоги повністю довіритись царю і забути головний принцип, що перемога, вона тільки успіх, тільки в Бозі, тільки через нього. І ось Самуїл відчув нотки, натяки на це, наміри, і він використовує будь-яку можливість привернути знов-таки людям погляд, повернути погляд людей до Бога, що Він є цар, Він є перемога, Він є успіх, без нього нічого немає. І він збирає в Галгалі, ми вже минулий раз сказали, що це таке визначне місце оновлення завіту і багатьох-багатьох речей, які були в Галгалі для народу Божого, для Ізраїля, для того, щоб знову ж таки нагадати, ким є Бог для них, що Господь є цар їхній. До речі, слово «Господь», це така вже підказка, згадується 30 разів у цьому розділі. І ось Самуїл продовжує. Ось я виконав ваше прохання в усьому, що ви мене просили, і поставив вам царя. Від сьогодні вашим провідником буде цар. Що ж до мене, то я вже досяг похилого віку, посивів, можна сказати, завдяки вам, да? Між вами залишаються мої сини. Я був вашим провідником з молодих літ і й дотепер. І нині я стою перед вами. Нехай засвідчить зараз перед Господом і перед його помазаником, у кого я взяв вола, в кого я відібрав осла, кого з вас пригноблював, чи, може, кого я скривдив, з чиїх рук я взяв хабара, або на його провину закрив свої очі. Скажіть, і я вам усе це поверну. Але вони відказали: ні, ти нас не пригноблював, нікого не кривдив, ні від кого нічого не взяв.
Тоді він промовив до них: Господь є свідком щодо вас, крім того, що сьогодні є свідком його і його помазаник, що ви не знайшли проти мене нічого поганого. І люди відповіли: так, вони є свідками. Отож, бачимо, дуже цікаво побудований цей розділ. Самуїл передає естафету далі Саулу. Йде далі дуже цікава така промова у стилі і у термінах завіту. Да? І ми відчуваємо, що Самуїл є дуже кваліфікований суддєю. От його досвід, те, що він все життя, я кажу, пропрацював пророком і суддєю, дуже відчувається в цій промові. Це найдовша промова. Ось. І нам потрібно зрозуміти, тематику цієї промови. Чому так нестандартно будує свою промову Самуїл? Ну, перш за все, перший такий кусок, блок, це він каже про себе, особисте свідчення. Скажіть, от кого я скривдив, да? В кого я вкрав, кому я зробив зло погане, скажіть. І уявіть собі, там тисячі, сотні тисяч людей зібрано, ніхто нічого не може сказати. Ну, скажімо так, умовно, там за 50 років роботи ніхто нічого не накопав на цю людину. Да, я дуже вдячний. Побуджую вас працювати зі мною в чаті, через чат, спілкування там. Ви правильно кажете, що хороший приклад для царя Саула. Ми повинні відповісти, чому Самуїл, ставить першим блоком, він от себе якби в приклад ставить. Ну, каже, в мене чисте життя, в мене чисті руки, в мене ні з ким не було проблем. Якщо Самуїл переживає за свій народ, що він не відступив, чому він на початку ставить себе в приклад? Ну, який такий практичний, скажімо так, висновок ми можемо зробити для себе, що і наше життя також повинно бути таким. Ми повинні мати чисті руки, мати чисту репутацію. Ким би ми з вами не були, чим би ми з вами не займалися, яку би посаду чи служіння не звершили, якою б не була велика наша сім'я, ось, ми повинні мати чисті руки, чисту репутацію. Це дуже важливо. Варто собі задати питання, чи я є таким сьогодні, що можу так відверто сказати, вийти перед церквою, перед сусідами, на роботі, в колективі, серед колег. Чи чисті в мене руки? Безумовно, це важливим є для лідера, для християнина, репутація наша. Також тут підняте дуже велике питання. Він каже, якщо я когось скривдив, я хотів би повернути це, виправити. Ось, в нас Це, можливо, невелике таке відступлення <laughs> від нашої теми сьогодні, що в нас дуже спрощене сьогодні уявлення про покаяння, про спасіння. Ну, це таке ментальне вправа, скажімо, дешева поверхнева дія стає. Ось. Насправді, покаяння, воно є глибинним, воно торкається зміни стосунків, зміни життя, зміни ставлення до людей, повернення, компенсація. Ми сьогодні з легкістю можемо, як кажуть, да, щось сталося, розвернувся, там, ну, в кращому випадку сказав, там, вибач, ще щось. А воно мається на увазі повернення чогось, компенсація. Ось, і в Біблії це прослідковується, ця тема. Це не є чимось таким дешевим, поверхневим, простою дією. Тільки тоді ми можемо сказати, що це дійсно відбулось покаяння, а не просто якісь психологічні, ментальні вправи нашого життя. Добре, давайте будемо рухатись далі. І Самуїл продовжував говорити до народу. Пам'ятайте, це є той самий Господь, який дав вам Мойсея та Аарона, і котрий вивів ваших батьків з єгипетського краю. Знову і знову ми бачимо такі дуже цікаві прийоми в Біблії. Це нагадування історії. Історії нашого життя, історії навернення, історії церкви, історії народу Божого. Ми повинні знати, витягувати це з пам'яті. Тепер же приготуйтесь, і я свідчитиму проти вас перед Господом щодо всіх Господніх добродійств, які Він учинив для вас і для ваших батьків. Коли Яків опинився в Єгипті і ваші батьки волали до Господа, то Господь послав Мойсея і Аарона і провадив ваших батьків з Єгипту, і поселив їх у цім краю. Але коли вони забули Господа, свого Бога, то він віддав їх у руки Сісери, полководця Хацорського війська. Пізніше вони потрапили в руки филистимців та в руки Моавського царя, котрі воювали з ними. Тоді вони заволали до Господа, говорячи: ми згрішили, оскільки залишили Господа і служили Ваалам та Астартам. Благаємо, визволь нас з рук наших ворогів, і ми обіцяємо служити тобі. Змилосердившись, Господь послав Єруваала, Гідеона, потім Бедана, це Варака, Євтаха, Самуїла, визволяючи вас з рук ваших навколишніх ворогів, і ви жили в безпеці. А що недавно, побачивши навалу амонійського царя Нахаша, який виступив проти вас, ви мені сказали: не так має бути, нехай над нами володарює цар, хоч вашим царем є Господь, ваш Бог.
Самуїл згадує певні події, звичайно, вибірково з історії Ізраїлю, показує, що їх врятував не людина. Їх врятувала не людина, людина лише інструмент. Так, були Самуїл, був Варак, Гідеон, Євтах. Поставимо три крапки, да? Але насправді визволення було зроблено Богом, Господом, без царя. Для спасіння, визволення не потрібний цар. Бог сотні років перед цим діяв не через царя. Цар не потрібний. Бог є, Господь є царем. І Самуїл робить акцент, що потрібно пам'ятати це. Бога для цього достатньо. Проблеми, якщо і були невдачі в житті, в історії, в Ізраїлі, в нашому житті, вони не в слабкому Бозі, а в тому, що Ізраїль і ми з вами забуваємо Бога і діємо самовільно, самовпевнено, зухвало. Ми в центрі. Оце проблеми Ізраїля, проблеми наші з вами. Ну і тут ви бачите, 10-11 вірш є повторення знаменитого такого циклу книги суддів, книги Самуїла, да, цикл Ізраїлю, цикл гріху, скажімо. Да. Було все окей, забувають Бога, стає важко, вони просять, волають, кричуть, Бог посилає визволителя, спасає, знову вони повертаються. І отак цей цикл, він повторюється декілька-декілька разів, ну, а так, якщо сказати, в житті, мабуть, десятки разів. Да? Ось цикл гріху, так як тепер маєте царя, якого ви собі обрали, прикладає відповідальність на них, якого домагались, тиснули на мене, да, він каже, Господь поставив вам царя. Сподіваючись при цьому, що ви будете боятись Господа і будете йому служити, будете слухатись його голосу і не будете противитись велінням Господа, що ви будете разом зі своїм царем, який владарює над вами, йти за Господом, вашим Богом. Такі важливі принципи служіння, боятись Бога, не забувати, не дивлячись, що є цар, справжній цар є Господь. Не забувайте разом зі своїм царем, слідуйте за Богом. Лише тоді є мир, безпека, успіх, процвітання, здоров'я. Однак, якщо ви будете слухатись, не будете слухатись Господнього голосу і почнете противитись наказам, то Господня рука буде спрямована проти вас, як була проти ваших батьків. Тепер ж будьте уважними і побачте, яке велике зло.
ви вчинили перед своїми очима, перед Господом. І побачите велике чудо, яке Господь учинить перед вашими очима. Тепер ось пора жнив пшениці. Це кінець червня, початок липня. Да? Перепрошую, кінець травня, початок червня. Ну, скажімо так, десь приблизно, <laughs> як в нас зараз в Україні, такий, да, сухий сезон, спека, вже зерно готове. Ось тепер пора жнив пшениці. Але я прошу Господа, і він пошле грім і великий дощ, з якого ви переконаєтесь і зрозумієте, яке то велике зло ви вчинили перед Господом, жадаючи для себе царя. Адже Самуїл помолився Господу. Отже, Самуїл помолився Господу. Бачимо, людина молитви. Да? В кожному розділі ця історія повториться про Самуїла. Він людина молитви. Тому і такий успіх був в нього. І Господь того ж дня послав громи та велику зливу, так що весь народ дуже налякався Господа і Самуїла. Тоді всі люди почали благати Самуїла: «Помолися за твоїх слуг до Господа, твого Бога, щоб нам не померти, адже ми до всіх наших гріхів додали ще одне зло, домагали собі царя». Ну, взагалі, в цій промові, в цьому виступі ми бачимо, що Самуїл чимось нам нагадує, можете написати в чаті, яку історичну постать з історії Ізраїлю нагадує нам Самуїл. Певна промова, певні дії, побудова цього всього, ці всі речі. Але Самуїл сказав народові: не бійтесь, ви справді вчинили все це зло. Не бійтесь. Не потрібно сьогодні боятися. Да? Ми не праві були, але хоча б надалі не залишайте Господа, не ухиляйтесь від Його шляху. Служіть Господу всім своїм серцем. Не прихиляйтесь до примарних ідолів, які не приносять жодної користі та які не можуть спасати, оскільки вони ніщо. Мені здається, дуже актуальні слова сьогодні для нас, для України, для церкви. Ось суть. Забрати ідолів, поставити Бога в центр життя, повернути, служити йому всім серцем. Не ухилятися з цього шляху, не боятися. Навіть якщо ми були в чомусь неправі, припинили, виправили, рухаємося далі з Богом. Є надія навіть для Ізраїлю, є надія сьогодні для нас. Адже Господь заради свого великого імені не залишить свого народу. Бог не залишить свою церкву, свій народ. Позаяк зволив Господь зробити вас своїм народом. Що ж до мене, то я у жодному разі не допущу гріха перед Богом або перестати молитись за вас, вказуючи при цьому вам добру та вірну дорогу.
Отож, заступницька молитва, ходатайственна молитва, заступницька молитва – це велике добро, велика сила. І це гріх, якщо ми не звершимо її. Тому сьогодні в наших групах ми обов'язково будемо молитись за тих, хто є близьким до нашого серця, хто поруч з нами, хто в потребі, хто сьогодні має труднощі. Нам потрібно не припиняти молитись сьогодні за своїх рідних, за свої сім'ї. Якщо ми цього не робимо, Самуїл каже, що це гріх. Тому давайте припинимо грішити, <laughs> а будемо звершувати заступницькі молитви. Ось. Лише шануйте Господа, служіть йому щиро від усього свого серця, пам'ятаючи, які величні справи він учинив заради вас. Але якщо ви вперто будете чинити зло, то загинете і ви, і ваш цар. Ну, суддя все розповів у цій цікавій такій потужній промові. Він виклав все. І дуже цікаві, безумовно, принципи. Да. Ну, давайте ще нагадую кого. Безумовно, це Мойсея. Що хтось думав то про Ілля. Ну, Ілля з'явиться ще, напевно, пізніше трошки, да, по тексту. Ми казали в минулому, да, кого він наслідує, кого він десь повторює. Історія повторюється. Але дякую, що ви приймаєте участь. Наступне, напишіть, для чого це було чудо зроблено з дощем, зливою, з громом, з блискавками. Для чого? Коли немає час не для цього, але чому надприродньо Бог робить це? Дуже цікаво, в приповістки Соломона, ви поки пишете, я прочитаю приповістки Соломона, 26 розділ, вірш 1. Як сніг улітку, як злива в жнива, так не личить нерозумному честі. Ну, мені здається, все зрозуміло, да? Для чого і чому? Ну, на їхній мові, яка їм була зрозуміла, така ідіома того часу, вона зрозуміла, що якщо в часи жнива йде злива, це значить людина щось нерозумне чинить, робить, просить. Гріх має наслідки. Безумовно, вони просили царя, Бог дав їм те, що вони бажали. А ще питання я ставлю до тих, хто в прямому ефірі зараз, для тих, хто буде дивитись в записі, також пишіть нам в чаті. Ми сказали, для чого це чудо. Да? Можна було якось по-іншому. Є певний намір, безумовно. Ще таке питання дуже цікаве для роздумів, як Самуїл представив Бога у цьому розділі.
Яку спадщину я лишаю після себе? Самуїл йде в відставку, йде на пенсію, він залишає певну спадщину після себе. Що я сьогодні залишаю? Який слід? Бачимо певні принципи, які зображені у цьому розділі, що найкращий керівник, управитель, цар, бос є Господь. Жага поставити Бога у центр життя, повернути його, це питання життя та смерть. Немає інших в нас, друзі, варіантів. Дещо про характер Самуїла. Його фактично сувають в сторону. Жорстко, просто викидають. Да? Людина 50 років пропрацювала, йому кажуть, що ти нам більше вже не потрібний, іди на пенсію, відпочивай. Про що найбільше схвильований Самуїл? Його відправляють в відставку на пенсію. Він про себе взагалі нічого не говорить, про себе. Він не захищає свою репутацію, він не думає про свій статус. Як би от їм щось сказати? Поводиться дуже благородно. Для нас це приклад. Приклад, як нам треба відходити в стороночку, якщо приходить цей час, і Бог на це вказує. Він переживає за свій народ, щоб він не відступив від Бога. І тому він приводить в своїй промові, такий довгий, особистий досвід, так, і фокусує увагу на Бозі через це чудо, щоб закарбувати цю подію, ці принципи, ці ідеї, хто їх є цар, що служити Богу, відкинути ідолів, поставити Бога у центр життя. Нам важливо також служити йому від всього серця, не забувати його. Безумовно, особистий приклад має величезну силу. І оцей особливий особистий приклад, чудо, яке було продемонстровано в час жнив пшениці, безумовно, вони приводять до чуття, да? Приводять в чувство. Да? Люди прозрівають, вони як в летаргічному сні були, вони прозрівають і розуміють, хто є хто, що зараз насправді відбувається, і вони усвідомлюють свій гріх. Ось заради чого така складна побудова цього розділу, ці складні моменти, чудо, особисте свідчення. Народ усвідомлює свій гріх, кається в ньому. І це дуже важливий момент – усвідомлення гріху. Наскільки я є сьогодні щирим у своєму служінні? Ви знаєте, коли я от читав це цілий тиждень, я кожен день читаю, читаю цей розділ, рекомендую вам брати потім наступний чи цей, якщо ви йдете позаду. Читати, читати, щоб десятки разів ви прочитали, тоді ви можете відчути картину, яка намальована в Біблії в цьому розділі. От у мене склалось після от багатьох повторів читання цього розділу, можна аудіо, до речі, слухати, в різних перекладах, різних мовах. Все це дозволяється, рекомендується, заохочується. Ми повинні відчути, ну, в мене принаймні таке уявлення, що у цьому розділі Самуїл і Бог вони разом. Вірність Бога, вірність Самуїла. Я чистий, Бог чистий. Бог ніколи не підводив, я теж. Ми разом. От склалось таке відчуття, враження від цього розділу, що Самуїл з Господом вони разом. Я думаю, ми повинні цього прагнути. Це наша висока планка, це ціль нашого життя, служіння. Ось такий рівень життя, духовності, стосунків. Ми разом. Самуїл представляє Бога, він його слуга. І ви знаєте, іноді людей відправляють в відставку на пенсію за те, що вони щось завалили, щось спортили, щось не зробили того, що чекали, якісь невдачі. Але коли Самуїл іде на пенсію у відставку, він не невдаха. Я хотів би ще раз повторити, для багатьох з вас це повинно бути дуже таким зміцнюючим і мотивуючим фактором. Те, що сьогодні ви у відставці на пенсії, це не означає, що ви невдаха. Ні. Самуїл не невдаха. Вищий, високий пілотаж, служіння, життя, характер було продемонстровано Самуїлом. Ось, для інших цілей. Так, робота може закінчитись. Наш статус серед людей може змінитися, але не статус перед Богом. Наше служіння, воно продовжується до останнього нашого подиху, нашого життя. Нам важливо зберегти чистою нашу репутацію до кінця. Я думаю, що є сьогодні думки для самодослідження, молитов, є думки для того, щоб самому прочитати цей розділ, попробувати себе розмістити у цю історію, поставити на місце народу, на місце Бога, на місце Самуїла, на місце Саула. Чи він взяв собі це до уваги, чи ні. Давайте спробуємо продовжувати досліджувати. Ми йдемо розділ за розділом. Це був 12 розділ. Давайте завершимо ці духовні роздуми молитвою, після чого молитву принесемо у наші групи. Давайте схилимо наші голови, звернемось до Господа в молитві. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні за цей чудовий ранок, не дивлячись на спеку, не дивлячись на складнощі нашого життя, на здоров'я, на депресію, на стреси, на нестачу чогось. Ми, Господи, робимо крок віри. Ми пробуджуємося вранці, щоб зустрітися з Тобою, щоб почути живе Слово Твоє.
Ти промовив, безумовно, сьогодні до нас через цей розділ. Допоможи зробити певні висновки і впровадити це у життя, прожити цей день з тобою. Боже, ми визнаємо, що Ти наш є цар. Ми бажаємо поставити, повернути Тебе у центр нашого життя. Це є наше рішення, наше бажання, наша молитва. І даруй нам зараз боротись в групах, в молитві, в заступницькій молитві за тих, хто є в нашому серці, в житті яких ми бажаємо бачити зміни. Ми знаємо, що Ти чуєш і нашу молитву сьогодні, Ти почуєш нас, коли ми просимо за чоловіків і дружин, за дітей і онуків, за членів церкви, за сусідів, за країну, за президента нашої країни, за воїнів. Боже, змилуйся над нами сьогодні. Почуй нашу молитву і будь з нами. Збережи нас і допоможи служити Тобі від щирого серця до кінця нашого життя. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.